Збирає волосся і щільно застібає халат для роботи в лабораторії магістрантка кафедри хімії та хімічної інженерії Зоряна Черешня. Із десятка колб обирає потрібні для досліду.
Коли ви на кухні щось варите, ви там можете мати кілька тарілок, в яких у вас інгредієнти. Тут так само все ідентично. У вас є кілька тарілок, які колби, в яких ви маєте свої інгредієнти, з яких ви будете робити продукт. Ми будемо фільтрувати. У нас є фільтрувальний папір.
Робить це, каже студентка, аби очистити розчин від домішок. Готову рідину наливає в ємності і розбавляє водою.
Ми визначаємо оптичну густину розчину. Це нам потрібно для того, щоб визначити властивості речовини, яку ми досліджуємо.
У такий спосіб, пояснює, зокрема, можна визначити якість косметичної продукції. З цим планує пов'язати майбутню професію.
Я б, напевно, хотіла працювати би на хімічному підприємстві як інженер-технолог, розробляти різні рецептури кремів, шампунів, масок.
Мрія ділиться робити дієві і безпечні доглядові засоби.
Мої знання допомагають мені обирати інгредієнти для рецептур, які будуть екологічно безпечні, які будуть розкладатися в природі і які не будуть шкодити ніяким організмам.
Поки ж знання застосовує в навчанні і конкурсах. Торік з командою, розповіла, посіла третє місце у всеукраїнському хакатоні зеленої хімії. За 2 тижні їде на конференцію до Таліна. У цьому семестрі Зоряна Черешня вперше отримуватиме стипендію президента, розповіла декан факультету технологій і дизайну Тетяна Іванішина.
Я її пам'ятаю, що з першого курсу вона прийшла ось така трошки замкнутою, такою, досить такою сором'язливою дівчинкою, але насправді з дуже високою інтелектуальною потужністю. І ось вона прогресувала, розвивалася і не втрачала такого яскравого запалу під час навчання.
А ще, додає, вона бере активну участь у студентському самоврядуванні, що враховується при визначенні стипендіатів, розповіла завідувачка відділу навчально-виховної роботи Інна Горячок.
У них має бути доволі високий рівень навчальних досягнень, це насамперед, і також досягнення у різних сферах, зокрема науці, такому громадському житті.
Каже, в Хмельницькому національному університеті, де навчається Зоряна, 8 таких стипендіатів, ще 5 у Кам'янець-Подільському національному університеті імені Івана Огієнка. Йдеться на сайті Міністерства освіти та науки України. Щомісяця з лютого по червень цього року їм нараховуватимуть академічну стипендію в розмірі 4400 гривень. Зоряна Черешня розповіла, вкладатиме гроші в саморозвиток. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.